Рішення давалося складно, тому що вже звик до свого робочого місця.
І доки писати заяву за власним, Сергій навіть радився з незнайомими людьми.
Це солісти відомих українських гуртів. Вони насправді не радили мені звільнятися. Вони просто говорили, що я маю мати якусь певну мету, я маю розуміти, для чого я це роблю, а не з пустого в порожнє переливати, от захотілося і все.
На дату виходу сюжету Сергій вже зовсім освоївся на новій роботі. Із попередньої його відпустили з миром і навіть замість двох тижнів дозволили відпрацювати один. Щасливчик, скажуть тисячі людей, які кожного дня шукають відповідь на запитання, що робити, коли директор не хоче підписувати заяву на звільнення за власним бажанням.
Багато роботодавців вони говорять, що ми, ти не можеш звільнитися, бо треба тут роботу доробити, ти повинен передати справи новій людині, а нову людину ми ще не знайшли. То тут необхідно зазначити, що закон таких підстав не передбачає. Це, скажімо так, проблема роботодавця.
Ваша задача – вчасно і за всіма нормами подати заяву на звільнення. Якщо відмовляються приймати, відправляйте поштою, рекомендованим листом із повідомленням про вручення.
Для суда буде достатнім доказом поштова квитанція, копія листа і повідомлення про вручення зворотні.
За законом працівник може розраховувати на експрес-звільнення, якщо...
Він переїжджає на інше місце проживання. Там чоловік або дружина теж там змінила роботу і переїжджає на, на інше місце проживання. Є якісь медичні показники, ну, або догляд за дитиною. В усіх цих випадках, звичайно, що працівник повинен надати якісь докази.
У стандартній ситуації через два тижні роботодавець повинен розрахуватися з працівником, зарплата, премії, невикористана відпустка тощо, і віддати трудову з відповідним записом.
Навіть якщо роботодавець провів розрахунок в день звільнення, але він не видав трудову книжку, то навіть ця підстава може бути підставою для звернення до суду, і працівник може вимагати середній заробіток за той період, коли йому не віддавали трудову книжку.
Тож серйозна компанія і компетентний керівник вас не затримуватиме.
Моя задача как руководителя – это понять, есть ли путь развития этому человеку у нас в организации, а если нет, то вместе найти, как двигаться дальше, потому что, мне кажется, лучше вместе придумать э, и найти способ самореализации человеку, чем держать внутри немотивированного сотрудника.
Трудова книжка у руках і весь світ перед вами нової та комфортної погоди в офісі.